Дякуємо, колеги.
Це Пекучі News. Ми не телефонна розмова Шольца і Пуйла по телефону.
Ми будемо швидко і по темі, а ще у тисячу раз корисніше.
З вами пекуча Ірина Сопонару.
Та гарячий Юрій Ткач.
М. Сьогодні у випуску.
Олух Шольц.
Подарунок на перший та не останній рік в СІЗО для Дубінського.
Солдат Безуглу не образить.
Гівевей від сивочолого блогера.
Можна плювати в стелю, можна бити палкою по калюжі, а можна дзвонити Путіну. Все це марне витрачення часу.
Олаф Шольц вирішив зателефонувати до служби «Терорист по телефону» і подзвонив Путіну.
Два роки не дзвонив, а тут так збіглося, що і вибори в Німеччині скоро. Та й думаю, подзвоню.
Це все одно, що дзвонити Гітлеру і говорити, де ми знаємо про Бухенвальд, ми знаємо про Аушвіц. Але як в тебе справи?
Вони розмовляли годину. Вірогідно, п'ять хвилин Шольц просив вивести війська і п'ятдесят п'ять хвилин відновити Північний потік.
Мені здається, що Шольц трошки переоцінює себе. Зупинити війну дзвінком. Далі що? Зупинити контрнаступ голосовим? Чи може зупинити ядерну війну смс-кою?
Ну, а що тільки не зробиш, лише б Тауруси не передавати.
Я знаю, що зробити, щоб Шольц більше ніколи не дзвонив Пуйлу.
Це що, телефон?
Да, як бачите, телефон.
Прям там?
Ну, получається, прям там, получається.
Дубінський задув одну свічку на торті, зробленому з хліба.
Скоро рік, як Ківа на концерті Кобзона, а Дубінський в СІЗО.
Ого, аж цілий рік.
Угу.
Так, так швидко пролетів.
Ну, тож.
Мама любить швидкість.
Як швидко сидять чужі діти.
З гостей на святкуванні були лише Шуфрич і Коломойський, але згодом до них приєднався Євгеній Шевченко.
Так, Шевченко таки отримав підозру у скоєнні державної зради.
Зачистимо за три секунди, три дні зачистимо всіх. Спецназ працює жорстко.
Нарешті нагорода знайшла героя. Він так довго до неї йшов.
Ще в радянські часи у мене були проблеми навіть тоді з органами, і з ка ге бе.
Найстильніший зрадник з'явився у суді в кепці від бренду Стефано Річчі за шістдесят шість тисяч гривень. Вона виготовлена зі шкіри крокодила.
Ви знаєте, це дуже символічно, адже крокодил теж вміє довго сидіти, <laughs> не рухаючись.
Єдине сумне в цій новині, що крокодил загинув заради того, щоб його на себе натягнув Шевченко.
Надалі такі великі числа нардеп-зрадник буде носити тільки на зеківській робі. Бо його взяли під варту до одинадцятого січня без права внесення застави.
Почекай, тобто листів до Трампа більше не буде?
Буде, тепер будуть тільки маляви.
Сподіваюсь, скоро на телеграм-каналі Шевченка вийде ще один пост. Мені тринадцятий минало, а сидіти ще двадцять п'ять.
Надія Савченко та Мар'яна Безугла. Рано чи пізно вони мали зустрітися в одній новині.
Отже, Безугла і Савченко написали одна на одну заяви до ес бе у.
Знаєте, звучить як анонс нового сезону від пацанки до панянки.
Тобто вони хочуть, щоб пан Малюк розбирався з ними, а не з флотом Росії в Чорному морі.
Якщо коротко, Безуглі не подобається, як Савченко воює, а Савченко не подобається, як Безугла розповідає, як їй треба воювати.
В мене тільки одне питання. Хто з них жаба, а хто гадюка? А головне, хто з них виявиться сильніше?
Мар'яна Безугла. Атака на Залужного дев'яносто дев'ять. Поради військовим дев'яносто сім.
Надя Савченко. БАБАХ всралися – дев'яносто дев'ять. Ходити без взуття – дев'яносто вісім.
Ну що ж, заруба буде серйозна.
У нас розгортається глобальний світовий конфлікт.
БАБАХ! Що, всралися?
Петро Олексійович вирішив спробувати себе в ролі ведучого.
Увага, конкурс. Ми передамо вам десять, ні, п'ятнадцять, Бог з ним, двадцять, двадцять мавіків три Т для тих, хто привезе першого полоненого корейця.
Хороший тамада і, знаєте, конкурси цікаві.
Зачитай реп та отримай реп. Або хто знайде найбільше північнокорейців, отримає іменний безпілотник у шоколадній глазурі.
На що ти підказуєш? Ми зараз посміємось, а він реально зробить.
Працюємо.
А просто так дати дрони для війська він пробував?
Пробував. Не працює. Підписники не приходять, розумієш?
Тому, якщо побачите на задньому сидінні байка північнокорейського солдата, знайте, конкурс Петра Олексійовича вдався.
Байкерам особливо вітати.
На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, допомагати можна і не роблячи на цьому рекламу.
Хороші справи і так все про вас скажуть.